Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні ми будемо робити розпаковку білого агроволокна сімнадцятої щільності. Нагадаю, що розміри шириною один і шість та три і два, довжиною п'ятдесят та сто метрів. Ну що, почнемо?
Наше агроволокно щільно запаковане, щоб під час транспортування ви отримали якісний матеріал. На кожному рулоні зазначено маркування щільності та розміру агроволокна, щоб ви точно знали, який саме варіант отримали. Всередині воно ще додатково закріплене, тому навіть при довгій доставці надійно захищене. У кожному рулоні є сертифікат якості, який підтверджує, що це оригінальне агроволокно Shadow європейського виробництва. Агроволокно сімнадцятої щільності найчастіше використовують для укриття розсади, теплиць, парників та грядок. Також воно ідеально підходить для захисту молодих рослин від заморозків, сильного сонця, дощу чи вітру. Товщина сімнадцять грам на метр квадратний – це легке дихаюче полотно, яке пропускає вологу і повітря, але водночас зберігає тепло і створює стабільний мікроклімат для рослин. Його часто використовують при висадці ранніх культур, таких як редиска, салат, капуста, полуниця, розсада томатів чи огірків. І ще один важливий момент – воно багаторазове, після сезону достатньо просто струсити або навіть випрати у пральній машинці, висушити і скласти до наступного року. Тому, якщо шукаєте легкий, зручний, надійний матеріал для старту сезону, агроволокно сімнадцятої щільності Shadow стане вашим надійним помічником.
Ми багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та за системою дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. У нас також можна придбати товари у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.